Готується до поєдинків лицар із Сум Борис. За 7 років виступів в історичних реконструкціях та спортивних турнірах на його особистому рахунку чимало перемог. За цей час довелося змінити кілька лицарських обладунків та шоломів.
Вот это вот, собственно, пробили его в Польше алебардой, получается. То есть вот на примере можно увидеть, что действительно бьют сильно. Как бы шлем абсолютно новый, он побывал только, по сути, я его один раз в Польшу свозил, вот в нем уже одну дырку пробили.
Поки чоловіки запекло розважаються біля стін старовинної фортеці, жінки пораються на кухні. У польових умовах вони мають якнайшвидше зготувати обід своїм середньовічним лицарям. Сьогодні у меню усе поживне і корисне.
Z hrachu, z fazulí, cibula, zápražka a krupy.
З горохом, з фасолею, з цибулею, спеціями, крупами. З того буде суп, поливка. Потім ми зробимо курячу печінку з яблуками.
No, z toho bude sup, polievka.
Це на другу страву.
Potom my urobíme kuraciu pečienku na jablkách, <laughs> ako druhý chod.
Не сумують на фестивалі його численні гості. До їх послуг майстер-класи із старовинних танців, стрільби з арбалета та лука. Пані Наталія уже спробувала свої сили та влучність. Тепер мріє про інше.
Танцювати середньовічні танці. Дуже гарно дівчата на сцені рухаються, і ну, це дійсно щось таке необичне і гарне.
Протягом двох фестивальних днів організатори запланували більше 20 різних заходів. Об'єднує їх любов до середньовіччя, історії і бажання її пізнати та зрозуміти.